Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. На Запоріжжі окупанти продовжують терор. Впродовж доби ворог бив безпілотниками по Мар'ївці, Таврійському, Гуляйполю та Оріхову. 5 людей отримали поранення. Зранку дроном поранені двоє молодиків у Біленькому. Опівдні у селі Веселянка росіяни ударили FPV-дроном по мікроавтобусу. Водій загинув на місці. У Воздвижівці внаслідок удару ФАБом поранення отримав чоловік. В Оріхові та Воздвижівці рятувальники приборкали дві пожежі, які виникли через ворожі обстріли. Російські воєнкори повідомляють, що після 2 місяців підготовки на Гуляйпільський напрямок перекидають військових з Північної Кореї. Станом на ранок, за даними Центру протидії дезінформації, появи північнокорейських військових не зафіксовано. Водночас Deep State повідомляє про тиск окупантів в районі Степногірська та Плавнів, де загарбники намагаються просочитися по висохлому Каховському водосховищу та обійти Степногірськ із заходу. У парку честі на Хортиці висадило 205 дерев. Рідні полеглих захисників та інші містяни разом озеленили ділянку, де кожне дерево присвячено загиблому герою. У Хортицькому районі започаткували алею гідності, висадили дерева у парку героїв Національної гвардії. За статистикою видання Forbes, на підконтрольній Україні території залишилося близько 30,5 мільйонів людей. Цей рівень близький до показників 1920-х років. Для прикладу, у 2019 році на підконтрольних територіях України проживало більше 37 мільйонів людей. У Бердянську продовжують мобілізовувати українців для війни на боці Росії. У мережі з'явилося відео, як з Бердянського воєнкомату до автобусу прямують чоловіки, які долучилися до лав окупаційної армії. У Запоріжжі вночі спалахнула пожежа. На другому поверсі дев'ятиповерхівки через необережне куріння у загальному коридорі спалахнули домашні речі. Надзвичайники врятували трьох людей за допомогою автодрабини, ще двох вивели на свіже повітря сходами. Люди не постраждали. За тиждень коштом громад Запорізької області силам оборони передали обладнання на 100 мільйонів гривень. 28 підрозділів отримали 4 безпілотні авіакомплекси, майже 3 сотні FPV-дронів та квадрокоптерів, 2 автівки, 40 засобів РЕБ, засоби живлення та дистанційного мінування. Запорізька патрульна поліцейська здобула срібло на чемпіонаті світу у Вроцлаві. Вероніка Кочеткова стала призеркою змагань з військово-спортивного багатоборства. Минулого тижня у Запоріжжі прибрали ще 23 незаконних рекламних конструкції. Серед них застарілі сітілайти на дамбі між Вознесенівським та Олександрівським районами. 23 листопада у Запоріжжі зафіксували температурний рекорд. Максимальна температура повітря становила 15,6 градусів тепла, що на 1,3 градуси вище за рекорд 2015 року. Абсолютний рекорд тепла зафіксували ще у 1932 році. Він становить 24 градуси тепла. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.